Богданка, вийдеш сюди? Біжи.
Доця, йди сюди, дорогенька. Дякуємо за оплески. Ну, а ми чекаємо від Богданки святкового віршика.
Бодько.
Ні?
Бодьк, дивись, скільки людей зібралося, всі вже ніби збиралися розходитись додому, але ж вони не знали, що ти вчиш на Святого Миколая, на Нові роки всякі, е, багато віршиків. Будь-який з тих, який ти е, хочеш, можеш розказати зараз?
Миколая.
Про Миколая? А, тоді це буде трошки довгий віршик, ну не такий, що до завтра, але десь на три куплети, да? Можна? Спасибі. Бодя, от тобі оплески авансом тоді.
Майбутня зірочка.
Давай, не соромся.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але свято Миколая найприємніше із них. Під подушку я гляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та я прошу не про те, біліси матусю та татка, і хай рідний край цвіте.
Це наше майбутнє.
Молодчинка.
Дякую, Богданочка. Хочеться побажати, щоб наш край цвів. Злагоди вам, сімейного благополуччя, кохання, тепла.
Друзі, хай цей рік буде теплим і на емоції, і е, в